Хто найрозумніший – коти чи собаки? Можна одвічно сперечатися, хто з домашніх улюбленців найрозумніший – кицьки або песики. Але є наука, вона неупереджена і не має емоцій. Проте вона має відповідь про інтелектуальні здібності обидвох чотирилапих. Контрольне зважування. Міжнародна група вчених провела цікаве дослідження, яке мало б поставити крапку у вічній суперечці собачників та кошатників. Тоді дослідники встановили, що у корі головного мозку собак міститься 530 мільйонів нейронів, водночас у котів лише 250 мільйонів. Дослідження базувалося на теоретичному індексі енцефалізації AQ. Це міра розміру мозку ссавця щодо його маси тіла. І хоча тоді найрозумнішим виявився єнот, собачники святкували перемогу. В них з'явилося наукове обґрунтування переваги їхніх улюбленців над вусатими. Адже чим більша кількість тих самих нейронів міститься в області мозку, тим простіше й швидше ссавець навчається, робить висновки зі своїх помилок та запам'ятовує події. Звідси можна зробити висновок, що середньостатистичний собака з великою кількістю нейронів краще пристосований до вирішення складних задач, ніж середньостатистичний котик. Вусаті протестують. Урсула Діке з Інституту досліджень мозку, що в Німеччині, з'ясувала, хоча кицьки мають нижчий IQ, умовно, відповідно до цього показника, вони навіть дурніші за верблюдів та слонів. Але щільність нейронів на квадратний міліметр кори головного мозку у них значно вища, ніж у собак. А цей показник уже важливіший і більш точний за відносний IQ. Отже, вусаті анітрохи не гірше пристосовані до навчання. Інша річ, що через специфіку котячого характеру й темпераменту їх набагато складніше змусити чогось навчатися проти їхньої волі. Саме тому переважну більшість інтелектуальних тестів кицьки провалювали. Водночас ті тести, які все ж таки вдавалося провести, підтверджували висновки Урсули Діке. Зокрема, вчені з Канадського університету Лаваля з'ясували, що короткочасна пам'ять у кішок втричі краща. Вони також краще запам'ятовують послідовності і здатні до якіснішого у порівнянні з собаками аналізу ситуації. Шах і мат. Несподіваного висновку дійшли швейцарські вчені з університету Лозанни під керівництвом доктора Даніеля Сільвестра. Виявляється, з точки зору еволюції та пристосованості, кішки показали себе з кращого боку.
Близько 20 мільйонів років тому заселення представниками сімейства котячих Південної Америки негативно позначилося на видовому розмаїтті собак. Кішки по всіх пунктах виявилися більш майстерними мисливцями. Це стало причиною вимирання 40 видів собак. Адже вусаті, точніше й тихіші, мають гострі кігті, які вміють ховати, і яких зроду не було у собак та їхніх родичів. Інакше кажучи, вусаті просто об'їдали предків сучасних собак. Притому так активно, що згодом останні просто вимерли від голоду. Натомість у собак краще розвинутий соціальний інтелект. Вони краще діють у зграї і комунікують один з одним. Цим собаки компенсують усі ті переваги, що мають вусаті. Водночас кицьки – абсолютні індивідуалісти. Їм не потрібен соціальний інтелект. Вони і без нього непогано почуваються. Так хто ж все-таки розумніший, котики чи собаки? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.